Той рейтинг, який має зараз глава держави України, да, <laughs> йому можуть позаздрити багато лідерів європейських демократичних країн.
Угу.
Вони такого рейтингу не мають. Ну, Шольц, наприклад. Порівняйте рівень довіри до Шольца і рівень там довіри до Зеленського в країні.
Угу.
Тому тут нічого страшного немає. І, в принципі, якщо Офіс президента зараз припинить думати про те, як нам там втримати, навіть питання не втримати, не втримати рейтинг, да, а як нам скористатися, що поки він такий є, і провести якісь вибори, ну це буде тоді критична ситуація саме для Офісу президента. Зараз треба розслабитися, зрозуміти одну просту річ, що в двадцять четвертому році ніяких виборів не буде. Ну, вони неможливі в двадцять четвертому році. Хочете вести якусь підготовку до двадцять п'ятого – ведіть, але виключно технічну. Тобто Ц В К повинна працювати, реєстр виборців, да, от всі ці моменти, думати, як, щоб ми мали план, коли війна закінчиться, і на наступний день, грубо кажучи, після відміни там воєнного стану, можна було оголосити вибори. Всі політичні історії, вони закінчаться ще подальшим падінням рейтингу президента.